Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах політики практично б'ються за те, щоб видати допомогу Україні. Республіканці хочуть протягнути допомогу Ізраїлю, але без нас, а демократи все це блокують. Друге, в комітеті йдуть слухання щодо передачі не просто доходів з заморожених російських активів, а самих активів і грошей нам з вами, державі Україна. Одним словом, є про що поговорити. Гроші і велика глобальна американська політика сьогодні в нашому відео. Тому підпишіться на канал, а з мене швидка, чітка аналітика. Поїхали. Демократи в Сенаті США заблокували допомогу Ізраїлю, в якій не була включена допомога Україні. Це, власне, те, на що пішов Джозеф Байден, який сказав, що, друзі, вибачте, але допомагати Ізраїлю без України ніхто не буде. Подав пакет вам на 100 мільярдів, от 100 й голосуйте, а не намагайтесь вибірково десь там закривати свої політичні вигоди. Ну і, власне, його хлопці, команда і дівчата в Сенаті вівторок заблокували спроби республіканців швиденько схвалити законопроект про надання надзвичайної допомоги Ізраїлю без передбачених коштів для України. Власне, в такому читанні ухвалила Палата представників минулого тижня. Власне, представники більшості в Верховній Палаті Конгресу США наголосили на можливості надання допомоги Україні та Ізраїлю на додаток до гуманітарної допомоги, фінансування безпеки кордонів та грошей на протистояння Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Вони нагадали, що це було передбачено в запиті на фінансування в розмірі 106 мільйонів доларів, який президент Джо Байден направив до Конгресу. Демократи також звинуватили республіканців Палати представників США у тому, що вони грають у політику через події в Ізраїлі, оскільки прив'язують допомогу до скорочення фінансової служби внутрішніх справ доходів США. Наші союзники в Україні не можуть дозволити собі затримку, як і наші союзники в Італії, заявила сенаторка Петті Мюррей, яка очолює бюджетний комітет Сенату. Нагадаю, що якраз таки до пані Мюррей трампісти-республіканці писали листа, що, мовляв, дивіться, вже 120 мільярдів дали Україні, а ми не знаємо, що таке перемога, ми не знаємо, як вона виглядає, що робити, куди бігти. Ну, але пані Мюррей це все відкинула і йде зараз, що називається, шляхом, який запропонував Джозеф Байден, що насправді дуже правильно зі стратегічної точки зору. Одним словом, чекаємо, як дотиснуть. Я вам говорив, що хочуть зробити так посередині 3 по 20 мільярда або 2 по 30 транші. Одним словом, шукають формулу, щоб нам допомогти. Але ось це потужне лідерство Байдена нам з вами подобається, тому що ми дійсно бачимо, що він горою став за допомогою і підтримку Україні.
Також з'являються паралельно новини, що Сполучені Штати не тиснуть на Україну щодо мирних перемовин. Ну і дійсно це можна підтвердити з багатьох дипломатичних, політичних та інших журналістських джерел, що цього всього не відбувається. Ну і Зеленський про це заявляв, але Росія постійно вкидає ось ці броси, що тиснуть, давайте щось підписують. Ми розуміємо, що Росії хочеться. От, але поки що Росія не може знайти <laughs> інструментів, як на нас натиснути. Ну і слава Богу. Тим більше, що на полі бою наші переходять, форсують Дніпро. І скоро можемо почути дуже класні, потужні новини з українського лівобережжя. Тим часом в Конгресі США тривають слухання щодо законопроекту про передання Україні заморожених активів Російської Федерації. Одразу скажу, це поки що комітет. Загалом в них закон проходить 3 слухання. Тому шлях не довгий, шлях не короткий, а довгий, але все рівно треба розуміти, що і там на кону мінімум в Штатах півтрильйона доларів. Ну і зрозуміло, що швиденько це не пройде, але для нас важливо, щоб ці гроші зайшли в державу, щоб ми вирвалися з тупої економічної злидноти, і нам дуже важливо якраз, щоб ці гроші відбудувалися. І в Сполучених Штатах конгресмени саме так і кажуть. Наш дуже добрий друг, я вам розповідав, це Майкл Маккол, голова комітету, він сам республіканець, голова комітету міжнародних справ. Він говорить, що нам потрібен план якомога швидшої перемоги. І цей план має гарантувати, що США не будуть нести цей тягар самотужки. Саме тому я вніс на розгляд законопроект про відновлення економічного процвітання та можливостей для України. Власне, за його словами, двопартійний та двопалатний законопроект вимагає від адміністрації Байдена передати Україні заморожені суверенні активи Росії. Документ також унеможливлює повернення російських активів до Російської Федерації, доки вони не виплатять компенсацію Україні. Дивіться, з одної сторони, республіканці б'ються, щоб не давати допомогу, з іншої сторони, садять Байдена на шпагат, щоб передати все, що є російське, на територію Сполучених Штатів. Причому, замітьте, віддаючи суверенні борги, Штати йдуть на дуже серйозні ризики. Китай захоче вивести свої гроші, арабські шейхи захочуть вивести свої гроші. Мовляв, типу, ми ж теж там порушуємо закон, воюємо із кимось. А вдруг Штати будуть забирати? Для Штатів це питання на трильйони доларів. Але голова комітету Маккол іде на ці речі, йде на такі кроки і от піднімає насправді дуже потужне питання. Загалом, всі розуміють, що це зв'язано із Європою. Я вам говорив, що я зустрічався з депутатом албанського парламенту, який, власне, доповідач по питанню заморожених активів. Вони теж назбирали порядка 300 мільярдів доларів в Європі та світі.
які вони теж обговорюють зараз, яким чином чи передавати прибутки з тіла, яке заморожено, чи передати самі активи. Зараз така дуже активна дискусія в Європі, в даному випадку законодавство більш таке чітке і, що називається, дотошне, в Штатах трошки простіше. Одним словом, триває глобальний процес щодо передачі російських грошей Україні, які були розкидані по всьому світу. Ну от вони нанесли нам ударів на трильйон порядка доларів, і ці гроші треба забрати в них і зробити так, щоб змусити їх заплатити за цю війну, для того, щоб іншим і не хотілося нападати на своїх менших сусідів. Тому що, щоб всі розуміли, що глобально вас змусять заплатити за все те погане, що ви зробили. Ну, загалом, конгресмени говорять, що наразі ми бачимо обнадійливі сигнали від Європи, де зосереджена більшість російських активів і чиї правові умови є більш вимогливими. Обговорення в Конгресі, як я вам говорив, проходить три читання. Перше формальне, друге якраз таки вносять правки, ну а третє вже це фіналочка голосування. Ну, от, ну, окрім редакційних, ніякі правки вже не допускаються, така чиста обшліфовка. Тому для нас насправді дуже важливе або найважливіше це друге читання. Зараз все-таки комітет, тому чекаємо більше динаміки, чекаємо, щоб ці гроші дійсно передалися. Я вам скажу чесно, що є країни, які були покарані, такі як Ірак, ну от, який ввірвався в Кувейт, Ірак покарали. Ну от, і ці кейси нам теж треба вивчати, нам теж треба про це говорити. Я думаю, що Україна повинна використати сьогодні глобальні інструменти того, як гроші агресора виплачувались тим, на кого напали. Ну, одним словом, як кажуть в Одесі, все кипить, поки що все сире. Ну, от, бореться за гроші в Сенаті, в Конгресі, бореться за гроші в комітеті, щоб великий куш нам теж передати. Насправді для нас підходить, нехай Штати вираховують з того російського боргу все те, що вони нам дали. Це гроші агресора. Ми не хочемо, щоб Штати несли ні фінансові, ні політичні ризики. Забирайте російські гроші, але й віддайте нам наш трильйон, і це буде дуже чесно та справедливо. Ну, як мінімум, ми бачимо, що це демократична процедура, і вони слідують цій процедурі, але роблять дуже багато крутих проукраїнських кроків, за що ми ним і дуже вдячні. А ще нам вдячні з вами будуть спецбатальйон, спецпідрозділ «Стугна» при ГУРМО, який допомагають окуповувати Крим український, і дуже просять, щоб ми з вами скинулись по копієчці для великого підводного 5-метрового дрона, який буде нищити російський мотлох, який плаває, ось ці бляшанки, які плавають в нашій акваторії Чорного моря, яка поки що тимчасово окупована. В підписі банка, PayPal, Сам номер картки, тому, друзі, давайте доб'ємо. Півмільйона практично ми з вами вже зібрали. Давайте доб'ємо до 1 200 000 і закриємо цей прекрасний збір для того, щоб наші хлопці могли закупити все необхідне. Друзі, бережіть себе, підпишіться на канал. Гарного, безпечного дня. До зустрічі!